Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. В Україні дуже-дуже часто змінюються умови призначення пенсії та нарахування виплат. Початок 2026 року не стане винятком, а принесе нам серйозні нововведення. Нас чекає багато змін, які торкнуться як майбутніх, так і існуючих пенсіонерів, що, безумовно, викликає багато запитань. І змін буде ще більше, адже уряд активно працює над довгоочікуваною пенсійною реформою, що має стати однією з наймасштабніших за останні роки. Про це вже говорили і міністр соцполітики Денис Улютін, і прем'єр-міністерка Ірина Свириденко, підкреслюючи пріоритетність цього питання. Я поки що не лізу в деталі повної реформи, бо чекаю на вихід офіційної та чіткої інформації без зайвих політичних маніпуляцій, але вже підготував нарізку з того, що вже озвучено і, найголовніше, вже ухвалено на законодавчому рівні та готове до впровадження. Ці зміни 100% будуть стосуватися пенсіонерів і почнуть діяти вже з 1 січня 2026 року. Тож вам потрібно про них знати обов'язково і підготуватися до нових правил гри на пенсійному полі. Ми поговоримо про нові вимоги для виходу на пенсію, а також про збільшення виплат, що є найцікавішим і найбільш обговорюваним аспектом для більшості українців. А щоб нічого не пропустити, долучайтеся до каналу 24 години. Натисніть кнопочку «Підписатися» під цим відео. Це ваш єдиний спосіб завжди бути в курсі фінансових новин, що стосуються саме вас. Згідно з оновленими правилами, з 1 січня 2026 року для виходу на пенсію в 60 років потрібно буде мати щонайменше 33 роки страхового стажу. Це значне підвищення вимог. Якщо немає 33 років, то можна вийти в 63, маючи щонайменше 23 роки стажу. Якщо немає і 23, то можна вийти в 65, маючи щонайменше 15 років стажу, що є абсолютним мінімумом. Це вимоги, які постійно зростають і підштовхують людей до більш тривалого трудового життя. Для тих, кому 60, але не вистачає стажу, є можливість оформити базову соціальну допомогу. Сума її буде коливатися від майже 2400 до 3950 гривень, що, по суті, є прожитковим мінімумом. З 2027 року потрібно буде мати не менше 34 років стажу, а з 2028 не менше 35 років. Я не уявляю, хто матиме стільки стажу, враховуючи часті проблеми з офіційним оформленням, зарплатами у конвертах та періоди безробіття. Мені здається, більшість буде працювати до 65 років. І це, на жаль, єдина реальність для багатьох українців, які не змогли накопичити потрібний стаж. Тепер про підвищення пенсій для теперішніх пенсіонерів, що є більш позитивною новиною. З 1 січня 2026 року відбудеться підвищення пенсійних виплат. Мінімальна пенсія зросте з 2361 до 2595 гривень. Це вже можна вважати 100% інформацією, оскільки це збільшення прожиткового мінімуму прописано і затверджено в бюджеті. Максимальна ж пенсія зросте відповідно до 25 950 гривень. За наднормовий стаж виплата зросте до плюс 25 гривень 95 копійок за кожен рік замість поточної суми. Крім того, на 1 березня запланована масштабна індексація, що стане наступним етапом збільшення. Також з 1 січня планують ухвалити базову соціальну допомогу як єдину, об'єднавши багато існуючих видів допомог. Я уважно слідкую за цим законопроектом, бо там багато протиріч, зокрема щодо порівняння суми виплат для людей з мінімальним і великим стажем. Я вам відразу розповім, як тільки будуть перші результати. А от з 1 березня 2026 року запланована індексація. За попередніми прогнозами, вона становить близько 15%, але через військовий стан уряд має право коригувати цей показник, що може вплинути на кінцеву суму. Будьте готові, що фактичне збільшення може відрізнятися від розрахункового через інфляційні процеси. У бюджеті закладено додаткові 123 мільярди гривень, що на 10% більше, ніж у попередньому році. Експерти оцінюють, що середня пенсія збільшиться на близько 100 гривень на кожну тисячу виплат. Міністр Олютін заявив, що особисто зайнявся пенсійною реформою, це для нього пріоритет. Він визнає, що для значного збільшення пенсій, особливо старим пенсіонерам, потрібно знайти стабільні джерела фінансування, тому це комплексний процес. На жаль, грошей катастрофічно не вистачає, і є сумніви, що реформа значно підніме виплати, хоча теоретично вона має дуже значно покращити життя пенсіонерів, створюючи більш справедливу систему. Чекаємо, коли нам представлять проект реформи, щоб ми могли його проаналізувати та підготуватися до змін. А тепер обіцяний бонус, дорогі мої. Бонус полягає в тому, що найкращий спосіб забезпечити собі гідну старість – це вже зараз не покладатись виключно на державні гарантії, а почати працювати над власними додатковими накопиченнями та формувати незалежні джерела доходу. Держава забезпечує базовий рівень, але все, що вище, залежить виключно від вашої сьогоднішньої фінансової активності та мудрості. Наприклад, ви можете розглянути можливість добровільних внесків до пенсійного фонду, щоб докупити стаж, якого може не вистачити, або ж вивчити механізми приватних пенсійних фондів та інвестиційних інструментів. Це лише поради для роздумів, але вони можуть змінити ваше фінансове майбутнє. Скільки б не обіцяли реформи, завжди пам'ятайте про правило: надійся на державу, але й сам не зівай. Тому, поки ми чекаємо напрацювань уряду, не забувайте про самостійне фінансове планування. Це ваша особиста фінансова безпека і найважливіший інструмент контролю. Це і є той справжній, найцінніший бонус – ваша обізнаність і активна позиція у фінансових питаннях, яка дозволить вам реально контролювати своє майбутнє, а не лише сподіватися. З 1 січня збільшення необхідного стажу та зростання частини пенсій через перерахунок прожиткового мінімуму. Це те, що вже прийнято. На каналі 24 години ви, як завжди, дізнаєтесь інформацію першими, у зрозумілій формі. Я вам з радістю розповідаю все, що знаю. А тепер, дорогі мої глядачі, я чекаю на вашу думку. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці кардинальні зміни. Чи реально назбирати 33, 34 чи 35 років стажу, враховуючи поточну економічну ситуацію, і чи дійсно нова пенсійна реформа зможе значно покращити життя пенсіонерів, як це обіцяють чиновники? Ваші коментарі дуже важливі для нашої спільноти і подальшого обговорення. До нової зустрічі!